Досі не брали участі в державних закупівлях? Бо чули про стару систему і не вірите, що вона змінилася. ProZorro доводить, що можна торгувати з державою просто та чесно. Раніше треба було зібрати купу довідок і довідок на довідки про довідки. З ProZorro готувати документи стало значно легше, адже більшість з них ви отримуєте за лічені секунди онлайн. Раніше складна процедура торгів, скажені вимоги, як документи мають бути складені, пронумеровані, шиті, а ще має боліти голова, щоб доставити їх вчасно, щоб жоден папірець не загубився. З ProZorro не треба нікуди йти. Всі документи надаються онлайн. Раніше підозрілі схеми з вибором переможця. З ProZorro усі документи відкриті. Після завершення тендеру можна подивитися, що пропонували конкуренти, і навіть скаргу подати онлайн. Тож чому б не спробувати продавати державі з ProZorro?